Привіт! Давайте без зайвої лірики та оцих от блогерських нагнітань емоцій. Це відео про те, як я подарував дружині новий смартфон, але зробив це в нестандартному вигляді.
Якщо в двох словах, то зазвичай я не витрачаю великі кошти на якісь непотрібні речі. Наприклад, до цього у моєї дружини був смартфон Realme за дванадцять тисяч гривень, який купувався ще три роки тому, і я вам скажу, що він повністю всім влаштовує, окрім одного – камери. Зараз в її роботі потрібна гарна камера на смартфоні, і от я, опираючись на досвід користування Samsung Galaxy S двадцять три плюс майже два роки, вирішив купити їй S двадцять чотири плюс. По ціні він адекватний відносно тих же айфонів. А що стосується зйомки відео, то камера тут більш ніж мене задовільняє. Та й насправді ідею про покупку нового смартфону я виношував доволі довго. Я близько півтори-два місяці моніторю Hotline, постійно дивлячись, що там по цінам. І от коли вже презентували Galaxy S двадцять п'ять, плюс коли в кінці січня двадцять п'ятого року долар трошки просів, там менше сорока двох гривень, я подивився, що зараз от саме той момент, коли варто купувати S двадцять чотири плюс. І звичайно ж це не офіціал, це версія на Snapdragon вісім Gen три, звичайно ж.
На Новий рік одним із подарунків дитині була три де ручка. І от тут я вирішив трохи прикольнутися і зробити подарунок таким, який запам'ятається, а то зараз дійсно мало яскравих днів у житті і хотілося трішки їх розбавити. Тож було прийнято рішення зробити фейковий смартфон, запакувати його і подарувати. Цікаво було, які емоції будуть у дружини. Фейковий смартфон з пластику я розфарбував у фіолетовий колір, бо ми часто жартуємо на цю тему. Дитина просто любить цей колір, тому ми коли запитуємо, яким кольором купувати будь-що, то відповідь завжди одна – фіолетовим. Тому і смартфон реально буде теж фіолетовий, як і чохол, до речі. Ну от, смартфон готовий, тепер потрібно його гарно запакувати, а також запакувати і справжній телефон. Так, походу виникла ще одна ідея зробити паперові квіточки із серветок. І ось в мене їх сім штучок, будуть вони ось тут знаходитись. Отак. Зараз вони будуть різними кольорами у нас фарбуватись. Так, ну і ось така штукенція у нас вийшла. Це букет із семи серветок. Ну, тобто троянд, звичайно ж. По-моєму, виглядає досить непогано. Ну що ж, для того, щоб здійснити свій план, мені потрібні ножиці, ножик, безпосередньо замінитель скотчу, тому що скотчу на даний момент немає, це буде звичайний пластир. Ну і сам телефон, прекрасний Samsung Galaxy якийсь там, ну, типу. Також нам треба папір, який ми запакуємо посилку, ну і безпосередньо сама посилка з Galaxy S двадцять чотири плюс. Так, до речі, якщо вам буде цікаво послухати моє враження від цього смартфону, пишіть в коментарях, дружина покористується, я покористуюсь, і потім я вам скажу якусь свою думку. Хоч смартфон, як то кажуть, вже не актуальний, вже S двадцять п'ять вийшов, але все-таки всі ми розуміємо, ось я, наприклад, S двадцять п'ять вийшов, а я купую S двадцять чотири плюс. Треба думати, треба думати, тому що ціна вирішує.
Я, звичайно, далеко не майстер упаковки, тим більше якесь таке хвилювання було присутнє дивне, але з іншої сторони настрій був дійсно піднесений.
Так, до речі, в чому фішка? Я обидві коробки, окремо сам телефон і окремо ось цей ось наш несправжній телефон, запакую в от такий от папір. Тобто, в цілому це буде незрозуміло, що там таке, а просто буде зрозуміло, що ну, дві коробки запаковані, напевно, два подарунки.
І я поспішав усе гарно запакувати та спланувати подальші дії, адже вечір наближався, і дружина через декілька годин мала би приїхати з роботи.
Ну і тепер наша задача запакувати безпосередньо сам смартфон. Я ніяку коробку його пхати не буду, а просто ми його запакуємо зразу в оцей от папір. Постараюсь вже зробити трошки красивіше. Ну що ж, чекаємо вечора і подивимось, яка буде реакція на два подаруночки. А, до речі, ще декілька слів. У нас тут ще ж помічник один є. Без цього помічника в цьому домі нічого не обходиться. Так, а це у нас незаплановане увімкнення. Тут дехто вирішив ще трошки прикрасити коробку з фейковим апаратом. І отак вона буде виглядати. Ну, по-моєму, прикольніше. Вже якось веселіше. Сподіваюся, свято не зіпсується.
Мама, тобі подарунок.
Мені вже...
Можна подивитися, конечно, конечно, конечно.
Ти туди гроші поклав?
Ага. Доляри.
Ти мені купив айфон.
Ага. Конечно. <laughs>
Та ви просто поприкалуватися рішили?
Нічого. Так, а там може бути щось.
Вау! Гроші?
Не знаю.
Можна було ще більше бумаги взяти.
Це щоб гарно доїхав. Тримай, це тобі подарунок. Бачиш, яка заставка красива, я тобі поставив там. Сердечком. Це цей TWAGDAY починаючий пранкер.
<laughs> Не, не, ну, а що?
Спасибо.
Будь ласка. Так, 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 так. Ще одна коробочка за сьогоднішній вечір.
Вже каміння насобирали. Що серйозно?
Вау! It's amazing! <laughs> Прям зривай ті пломби.
Якщо мені не понравиться.
То я буду пользуватися. Мені понравиться точно.
Дось ти не знала, ні? Ти б мені сказала, правда?
Ніхто не знав.
Ти теж не знав?
<laughs> Даже я не знав. <laughs> Вау, beautiful.
А це, типа...
Та то ж плівочка ця.
А ми її зможемо акуратно приклеїти потім?
Захис... Захисна. <laughs> Зможем. Не зможем. Ха! Та знімай, чого ти. Наче працює.
Якщо вам здалося, що перша емоція була якась незрозуміла, вам не здалося. Насправді у дружини був просто ступор, і саме на це я і розраховував. Все тому, що цей подарунок я зробив ні на яке, ні на свято, а просто в звичайний будній день. І саме завдяки цьому я досяг ефекту несподіванки, і це круто. Я, до речі, навіть квіти не завжди люблю дарувати на чотирнадцяте лютого, там восьме березня. Я просто люблю просто так їх дарувати в звичайний будній день. По-моєму, от це саме круто, саме прикольно так робити. Після сімейної вечері та обговорення буденних справ я жодного слова не почув про смартфон від дружини. І я подумав, що, напевно, все-таки подарунок не зайшов, тому що були в неї думки, а навіщо так багато грошей віддав, і цей смартфон ще ж старий, нормальний був, і все таке. Я навіть трошки вже засмутився. Але знаєте, в той же вечір, о пів на дванадцяту ночі, якщо бути точніше, до мене надійшов дуже несподіваний запит. А давай зараз підемо, перенесемо всі дані із старого смартфона на новий. І тут я був прям дуже приємно здивований. І так, ми перенесли всі фотографії, відео, музику, Скачали заново всі додатки, поналаштовували їх. Коротше, повністю підготували новий смартфон для використання. І от єдине, що мене бісило і що мене прям здивувало в S двадцять чотири плюс, там трішечки гірший по якості звук, ніж в Galaxy S двадцять три плюс. Оце прям пф. Наступний ранок я також подивився на те, що зображення в Samsung було на самих базових налаштуваннях, і воно насправді було, ну знаєте, недостатньо контрастне. Я зайшов в налаштування дисплею, трошки там підкрутив кольори. Добре, що Samsung це дозволяє робити. Потім дружина поїхала в магазин, де їй поклеїли скло відразу і чохол, це все я попередньо також замовив. І вже в обід вона мені подзвонила з роботи і каже: а знаєш, подобається смартфон, от прям всім подобається. І вона каже, що це був найкращий, найлегший і такий перехід зі старого на новий смартфон, що прям все подобається. І тут я зрозумів, що цей подарунок все-таки був зроблений не дарма. Він їй сподобався, я сподіваюся, буде радувати її у використанні і особливо буде радувати якість камери. Це для мене було найголовніше. Дякую, що додивились до цього моменту. Скажу вам відверто, щоб ви просто розуміли ситуацію. Ось це відео я взагалі не планував робити. Ідея для його створення з цим фейковим телефоном мені вже прийшла, коли замовлений смартфон Samsung, він вже був на пошті, він вже мене чекав. І тоді я подумав, блін, можна ж прикольнутись на дружину і зробити якийсь такий типу цікавий трошки контент, і самому було цікаво, як вона відреагує на, ну, на типу подарунок несправжнього смартфону. Коротше, все було повністю несподівано. Це, це відео на каналі з'явилось також несподівано. Я абсолютно не збирався виводити вас ні на які емоції, тому що зараз блогери полюбляють айфони, машини дарувати, там прям всі в соплях, в сльозах. Ні, це відео взагалі не про це. Це просто відео, яке мені спонтанно прийшло в голову, і я дякую, що ви його додивились знову ж таки. Так що підписуйтесь на канал далі про захищені смартфони. Якщо цікаво про S двадцять чотири плюс, напишіть в коментарях, обов'язково щось про нього вам підзніму. Бувайте!